Слава Ісусу Христу! Навіки слава! Христос народився, славімо Його! Улюблені в Христі, дорогі браття і сестри, шановні наші парафіяни, сьогодні ми святкуємо тиждень молитов за єдність християн. З 18 числа аж до 25 січня щоденно молимось про ту благодать, щоб Господь з'єднав нас, усіх християн. Тому також і вас запрошуємо в цьому тижні спільно з нами молитися. Ми також будемо в цьому тижні молитися разом з нашими братами православними. В неділю після нашого богослужіння Святої Меси підемо до православної церкви, де є настоятелем отець Андрій, і будемо спільно о 10-й годині молитися і просити Бога про єдність християн. Пізніше на наступну неділю, коли будемо святкувати урочистість Стрітення Господнього 2 лютого, будемо о 9 годині молитися в нашому храмі разом з братями православними. Також з нашими братами-протестантами, баптистами будемо спільно молитися в їхньому храмі і в нашому. Тому також запрошуємо і вас до цієї спільної молитви. І хочемо зараз спільно разом помолитися з вами про цю єдність, про яку просив Ісус Христос в горниці перед своїм стражданням, мукою і смертю і воскресінням, коли установив Євхаристію і священство. І також цими словами хочемо сьогодні молитися, як навчив нас Ісус Христос. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Нехай вас благословить всемогутній милосердний Бог, Отець і Син, і Святий Дух. Амінь. Запрошуємо вас щиро до спільної молитви. І ще раз сьогодні при вертепі Ісуса Христа вітаємо вас з Різдвом Христовим та новим 2014 роком Господнім. Слава Ісусу Христу, навіки слава! Христос народився, славімо Його!